Відчиняйте всі двері найширше, найщирішим веселим пісням. Ми для вас, мам, прочитаємо вірші, скажемо слово чарівне для мами.
Бо ж матуся найкраща людина, все від неї початок взяло. І для кожного мама єдина нам дарує любов.
Матуся, дай руки твої поцілую, за шию обніму і щічки поглажу. Ти знаєш, матуся, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я непослушна, частенько шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Мамочко рідненька, цей день вітання тобі несе. Дякую тобі за щасливу долю, за зелене жито на веснянім полі. Дякую тобі за дитячі роки, за турботу серця, за родинний спокій.
Любі матусі, вітаємо вас з Днем матері. Будьте завжди, завжди посміхнені від щастя, а ми будемо все робити, щоб посмішка не сходила з вашого обличчя.
Кожного ранку вона прокиналась десь за годинку раніше за нас. І як не було, і що б не склалось, вона усміхалась, мов в перший раз.
За те, що тобі серце мене гріло, оберігала ще до зустрічі зі мною, завжди мене прощала і жаліла, і огортала материнською любов'ю. Пробач, що не давала тобі спати, та лізла в зуби, не змогла я пояснити, що ти найкраща в світі мама, яка продовжила все одно любити.
День матері я попрошу у неба довгих світлих літ для неньки, бо для дитини іншого не треба, тільки всміхались очі мамині рідненькі. Я буду все життя тебе любити. Для мене ти мій янгол на землі. В народі кажуть, до тих пір ми діти, допоки з нами наші матері.
Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний мовлю. Мамонько рідна, моя дорогенька, я над усе тебе в світі люблю.